Чотирнадцятирічна Євгенія Ліщун, також 14-річна Ксенія Скідіна та 16-річна Еліна Крикунова. Усі ці дівчатка зникли на тимчасово окупованих територіях Донецької області, і де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих дітей вдасться відшукати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів тимчасово окупованих територій Донеччини. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Євгенія Ліщун. Вона проживала у Маріуполі. Взимку цього року їй виповнилося 14 років. У дівчинки овальне обличчя та довге русяве волосся. Ксенія Скідіна. Вона проживала на Донеччині у місті Волноваха. Ксенії зараз 14 років. У неї світло-русяве волосся, кругле обличчя та блакитні очі. А це Еліна Крикунова. Вона зникла у місті Світлодарськ. В лютому місяці дівчинці виповнилося 16. У неї довге русяве волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла всередині 2023 року. І за весь цей час про дівчат не було жодної звістки. Можливо, дітей вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Євгенію, Ксенію чи Еліну, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. В умовах сьогодення вони зникають не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Батьки, якщо раптом загубили дитину у натовпі, перш за все телефонуйте до поліції за номером 102. Не панікуйте. Згадайте, де востаннє ви бачили свою дитину. Попросіть когось із дорослих залишитися на тому місці на випадок, якщо дитина повернеться. Якщо у дитини є телефон або смарт-годинник, спробуйте відстежити її геолокацію. Спитайте у людей в натовпі, чи бачили вони вашу дитину. Опишіть її, опишіть її прикмети, за наявності покажіть фото вашої дитини. За можливості дайте оголошення через гучномовець.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.